Замало підписників у соцмережах та інформації на сайтах. У мерії знову дорікнули чиновникам і комунальникам за низьку активність у інтернеті. Кажуть, інформаційна робота управлінь, департаментів та комунальних підприємств у час війни дещо погіршилася. Загалом виконавчі органи міськради та комунальні підприємства забезпечують роботу понад 30 сайтів, 80 сторінок у мережі Facebook та майже два десятки в Інстаграмі. А ось старости працюють здебільшого у Вайбері. Утім, наповненість окремих інформаційних порталів суттєво шкутильгає.
Чому ми на цьому наголошуємо? Тому що відповідно структурні підрозділи, юридичні особи, які мають свій баланс, відповідно, вони не можуть повною мірою виконувати вимоги закону про доступ до публічної інформації. Тому, на наш погляд, структурні підрозділи самостійні повинні мати сайт і відповідно висвітлювати інформацію, якою можна користуватися. По комунальних підприємствах є 11 сайтів, офіційних сайтів, сторінок. З них тільки три, на нашу думку, належно функціонують. Це Центр розвитку міста, рекреації, Міськсвітло і Теплокомуненерго. Всі інші сайти комунальних підприємств потребують оновлення, наповнення, ну і відповідно удосконалення.
Лідирує за активністю у соцмережах традиційно сторінка мера. За кількістю підписників перші позиції впевнено тримають Департамент культури, сторінки Палацу Потоцьких, Центру розвитку міста та рекреації та електроавтотрансу. А найбільшою відкритістю та якісним наповненням може похизуватися Департамент освіти і науки.
Беручи три компоненти, які я казав, сайти, соцмережі і це, тому хочу відзначити управління охорони здоров'я, департамент культури, управління праці, департамент освіти, Центр розвитку міста та рекреації. Ну, зрозуміло, що найбільша інформаційна діяльність лягає на, зрозуміло, що на міського голову, на патронатну службу. Нагадав собі, що треба відмітити секретаріат міської ради.
Це вже пізно.
Жарти жартами, а активність у соцмережах треба підвищувати, резюмує міський голова. Мовляв, нині це один із найефективніших засобів комунікації з мешканцями. Тож дає доручення кількість підписників збільшити, особливо комунальним підприємствам.
Якщо ви не в соціальних мережах, ну, відповідно, ви не інформуєте населення. Або хтось інформує за вас. Тому це не просто таке стоїть це питання. Тобто всі старости, всі маєте інформувати про те, що відбувається, які проблеми є. Тому ви до цього серйозно віднесіть. Так само комунальні підприємства. Що це за підписників? Я говорю про те, що у вас має бути хоча б, ну, 50% абонентів підписані на ваші соціальні сторінки.
Відтак п'ятірку найкращих у інформаційній діяльності мер обіцяє відзначити преміями, а ще радить чиновникам опановувати і TikTok та Telegram. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.